Всім доброго вечора. Цієї ночі Росіянська Федерація знову вчинила терористичний акт. Вона знову вдарила не по військових об'єктах, а по зерну. Тож, якщо дуже-дуже приблизно порахувати, а вони цієї ночі знищили сорок тисяч тонн зерна, а якщо дуже-дуже приблизно порахувати, з одного кілограму зерна виходить майже один кілограм муки, а з одного кілограму муки виходить майже дві буханки хліба, то за цю ніч вони знищили десь вісімдесят мільйонів буханок хліба. Вони не вдарили по армії, бо армія їм дає тягла. Вони не вдарили по цивільних, бо їх вони вже також починають боятися, бо цивільні після кожної атаки становляться більш злими, донатять на армію, а армія дає їм тягла. Росіянська армія вже навіть перестала воювати проти наших бойових гусаків та комарів, бо бояться, що й ті дадуть їм тягла. Тож вони обрали для себе найзручнішого суперника – зерно. Що далі? Каміння, бруківка, поле, вітер. Проти чого вони далі будуть воювати? Я не знаю. Неважливо, кому призначалися ці сорок тисяч тонн зерна. Неважливо, хто мав отримати ці вісімдесят мільйонів буханок хліба. Важливо, що вісімдесят мільйонів сімей на цей вечір залишились без хліба. Оце важливо. Що Росія намагається цим актом своєї агресії отримати? Що вони хочуть цим добитися? Вони думають, що світ їх почне поважати? По типу, дивіться, які вони молодці, вони знищили вісімдесят мільйонів буханок хліба. Так ні. Чи навряд. Вони думають, що ми почнемо їх боятися. Та ні, ми вже втомилися їх боятися. Чого вони хочуть досягти своїми діями? Нагадати всім, що вони терористи? Так ми знаємо. Це для нас не новина. Нашо? Ну, я, чесно кажучи, розумію фінансово, для чого вони це роблять, але ж Як вони при цьому це пояснюють своєму електорату? А ніяк. А там всіх все влаштовує. Там всі раді цим атакам. Вони не розуміють, що це дії звичайних терористів. Ну хоча да, якщо вони з представниками Талібану будуть обговорювати антитерористичні заходи та дії, ну тут вже да, тут вже цим все сказано. Ви знаєте, з кожним днем, з кожною атакою росіянці все більше пробивають дно, спускаючись все нижче і нижче. І я хочу вірити, що дуже скоро вони впадуть так низько, що вже не буде вороття з того дна адового котла. Я хочу вірити, що ми їм в цьому допоможемо, і я вірю, що З С У буде на коні. Тож віримо в З С У, допомагаємо нашим Збройним силам, і наші воїни, ви красені. Разом до перемоги!